Зараз зі мною тут у Сумах Олександр Качура, народний депутат України, співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Трибунал для російських агресорів». Вітаю, Олександре, радий бачити.
Доброго здоров'я, вітаю вас на північному форпості нашої країни.
Я хотів, зокрема, вас запитати, цей тиждень не сесійний, ви обрали для себе напрямок роботи в регіоні, ваш регіон – це Сумщина. Розкажіть, будь ласка, про що говорять самі сумчани, про що ви спілкуєтеся, на що скаржаться, чим задоволені, чим не задоволені?
Ви праві, я народився в місті Конотоп, такий славнозвісний. До речі, якраз там московити отримали колись прочуханки, була розгромна повністю битва Конотопська.
Абсолютно точно.
Сьогодні в Конотопі, в Сумах багато спілкувався з людьми. Ну, зрозуміло, що всіх цікавить питання того, як буде регіон оборонятися, як його будуть захищати. Я сьогодні, до речі, направив якраз і звернення міністру оборони, голові адміністрації, щоб вони провели комплексний аудит. Зі сторони парламенту ми повинні здійснювати контроль того, що відбувається, щоб ми були проінформовані, щоб люди знали, що вони в безпеці настільки, наскільки це можливо. Як я б розділив би, мабуть, також на соціальне питання, тому що людей турбує те, що буде з комуналкою. Ну, ми знаємо, що вже є новини про те, що буде підвищуватись тариф на електроенергію. Це буде сприяти тому, що піднімуться ціни і на продукти харчування. Тому ми повинні зараз з урядом, і я звертаюся до уряду, користуючись нагодою, щоб вони напрацювали механізми того, щоб люди, які не можуть собі заплатити за комунальне, купити продукти харчування, щоб були відповідні субсидії, щоб це були дійсно ефективні субсидії, пільги для людей, виплати, які вони зможуть отримати і дійсно задовольнити ті потреби, які є базові хоча б. Тому що людям надзвичайно зараз важко, так, надзвичайно важко.
Не вистачає.
І тут питання, мабуть, ще одне – це справедливість, те, про що кажуть. Тому що, ну, давайте будемо чесними, ті, хто вкрав щось під час війни, хто порушив закон, вони повинні понести відповідальність. І це не тільки питання внутрішньої відповідальності, а це питання відповідальності тих загарбників, хто прийшов сюди вбивати наше мирне населення, наших жінок. У нас фактично обстріл за обстрілом. Весь час вибухи за вибухами. Слава Богу, в Сумах цього не чутно.
Прикордоння щодня, так.
В прикордонні це щодня відбувається. І вони за це повинні понести відповідальність, тому що вони вже роблять із Сумщини фактично тренувальний якийсь центр, коли вбивають просто для того, щоб здати в себе залік, снайпер, коли скидають просто вибухівку на житловий будинок, для того, щоб просто здати собі заліки, або я не знаю для чого. Ну просто це мені не вкладається в якесь розуміння здорового глузду, те, що робиться. І вони за ці жахи, які вони роблять, за геноцид, за воєнні злочини повинні понести відповідальність. І от всі люди, кого ви зараз зупините, запитаєте, вони скажуть, що вони хочуть справедливості.
Олександре, якщо от ви говорите про скарги, ви особисто берете якісь на контроль скарги, які вимагають певного розслідування за, можливо, якісь корупційні дії з того, що тут може відбуватися в регіоні? Наскільки тут це явище поширене взагалі?
Однозначно, ну, на жаль, ми не викорінили корупцію в країні настільки, наскільки це було б можливим.
Розкрадання в тому числі.
Давайте будемо чесними. Хоча ми дали і НАБУ, САП, всім правоохоронним органам, можна перераховувати, їх дуже багато можливостей для того, щоб вони це ефективно робили. І ми зараз вже бачимо наслідки. Коли народним депутатам, які були недоторканими, так, я, до речі, теж був колись з Денисом Монастирським, покійним моїм другом, і з Галиною Янченко, з іншим автором законопроекту, який знімає цю недоторканність, вони отримують підозри. Коли чиновники зараз теж, і це висвітлюється під час війни, я не вважаю, що повинна бути заборона на критику влади за корупцію, якщо це на місцевому рівні, на будь-якому регіональному, навіть центральному відбувається. От нещодавно був випадок, наприклад, я думаю, що відомий, що на медичному закладі це відбулося. Я навіть не знав. Я приїжджав в такий заклад, ну, обладнання стоїть, а там завищили ціни. Як можна під час війни, що повинно бути святе у людини, щоб на дитячих закладах, які реабілітація для хворих дітей, красти? Зрозуміло, що такі питання я беру на контроль в рамках тих, яких можливі. І ми звертаємося і до генерального прокурора, направив звернення, яке обіцяв, до мене звернулися люди, побачив це в ЗМІ, одразу направив, і потім ми ведемо. Ви ж знаєте, що я адвокат до обрання народним депутатом, я працював, тому в мене команда, я частину забрав з собою, тобто ми контролюємо, у нас є певні процеси, ми коли направляємо, ми контролюємо те, щоб все-таки досягла справедливості в рамках того, що ми можемо.
Так.
Тобто це, ну, ви повинні розуміти, що у нас всі вимагають ось від президента, так від парламенту, щоб були посадки, щоб когось заарештовували, але це не наша компетенція. І якщо ми хочемо бути європейською країною, то ми повинні розуміти, що в нас є своя спектр повноважень, у президента свої, у міністерства свої, кожен відповідає за свій напрямок. І ми, відповідно, повинні контролювати, щоб це все працювало на законодавчому полі.
Наостанок спитаю вас, Олександре, те, що в межах вашої компетенції, ви співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Трибунал для російських агресорів». Які останні звернення робили до наших партнерів по парламентам інших країн? Взагалі, яка робота ведеться на міжпарламентському рівні?
Ви знаєте, це дуже важливий напрямок, те, про що ми говорили, якраз покарання агресії. Тому що, так, ми знаємо, що притягають до відповідальності тих, хто прийшов в Сумську область, під Бучу, кудись під Ірпінь вбивати, так, це конкретні прізвища, але довести те, що це Путін дав команду, це дуже важко. Тому є злочин агресії, який вчинив сам Путін, Лавров, Шойгу, вся їхня верхівка. Для цього треба створити міжнародний трибунал.
І якраз ми, парламентарі, можемо говорити те, чого не говорять взагалі дипломати. Тобто, ну, дипломатична мова, вона дуже така, вона дуже м'яка. Ми можемо жорстко говорити з нашими колегами, і тому ми направили вже сотні звернень. Ми бачимо парламентську підтримку інших країн, наших партнерів. І зараз я дякую за лідерство Ірині Мудрій, яка призначена заступником голови Офісу президента. Вона взяла цей напрямок надважкий. І зараз вона ініціювала, щоб ми звернулися до всіх парламентів наших партнерів, ну, всього цивілізованого світу, від Верховної Ради, з тим, щоб вони проголосили резолюцію, що, і вона, до речі, послала цей сигнал, мало хто це помітив, для міжнародних наших партнерів, жодних гібридних варіантів, жодних варіантів, які не дозволять зняти так званий імунітет з Путіна і з його поплічників, тому що він начебто переобрався. І вони повинні будуть засуджені в найближчий час бути. Тобто це не повинно відкладатися питання, і ми повинні зробити не просто трибунал, щоб так, це була обгортка, а це повинен бути і трибунал, який дійсно засудить Путіна за те, що він зробив з Україною, за ту агресію, яку він розпочав з 2014 року, неспровоковану війну, він і його вся верхівка повинні понести відповідальність. Ми дякуємо Міжнародному кримінальному суду. Ви пам'ятаєте, що вони видали і Львові Білові, і йому за те, що вони наших викрадають дітей підозри, але цього недостатньо. Якраз цей інструмент, він не дозволяє зараз притягнути до відповідальності. Ми повинні створити такий міжнародний трибунал для того, щоб він стосувався України. Тому що якщо зараз європейські партнери, наостанок скажу, дуже важливо, якщо зараз європейські партнери не підуть нам на зустріч, то вже через деякий період треба буде створювати трибунал щодо злочинів, які Росія зможе вчинити в Варшаві, в Чехії і в інших країнах європейських.
Абсолютно маєте рацію. Дякую, Олександре, вам за те, що долучилися до нашої студії тут у Сумах. Колеги, Олександр Качура, народний депутат, співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Трибунал для російського агресора».
Дякую.